Уряд запроваджує нові умови для виходу на пенсію. Заробляти стаж не обов'язково. А дуже багато зараз таких ЗМІ пишуть ось це, там стаж не потрібний і так далі. Що мається на увазі? В уряді придумали, як допомогти майбутнім і нинішнім пенсіонерам, ухваливши а, ось законопроект під номером двадцять сім тридцять чотири, ось ем, як же ж допомогти пенсіонерам. Якщо коротко, то цей ухвалений закон двадцять сім тридцять чотири, він дозволяє всім, хто не має змоги працювати, сплачувати внески і отримувати страховий стаж, необхідний в майбутньому для виходу на пенсію. А, але, в принципі, це все було і раніше, так? Тільки тепер це все офіційно, так, на законному рівні. Залишається тільки одне питання. Ніхто не сказав, де людям брати на це гроші. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні ухвалили закон, який дозволяє отримати пенсію без трудового стажу. Тобто в уряді придумали, як зробити так, щоб пенсії отримували навіть ті, хто не мав офіційного працевлаштування. Для цього було ухвалено закон двадцять сім тридцять чотири. Що ж це за такий закон? А цей закон, він дозволить українцям, які не можуть офіційно працевлаштуватися і сплачувати внески до пенсійного фонду, але при цьому мати можливість отримувати пенсію, досягнувши пенсійного віку. Дивіться, згідно з новими нормами закону. Ті, хто не можуть працювати і отримувати стаж, особливо це стосується переселенців, це стосується біженців, сплачувати внески і ось таким чином отримати страхову ось цю подушку, яка дозволить отримати пенсію. Також новий закон, він вносить можливість всім охочим, а тепер, увага, найцікавіше, дає можливість всім охочим а, підтримати пенсіонерів в цей непростий період. Що мається на увазі? Якщо в людини, далеко ж не у всіх є гроші, так? Я б сказала, мабуть, взагалі у тих, в кого немає і стажу, мабуть, і грошей немає на те, щоб заплатити за цей стаж, щоб його зарахувати потім і отримувати пенсію. Так от, якщо в людини немає грошей, щоб зробити такі внески, на допомогу можуть прийти рідні і знайомі. Тобто ті, хто втратив роботу, можуть також отримати допомогу від близьких, друзів або меценатів. Тобто страховий внесок може внести не тільки людина самотужки, а й той, хто вирішив про неї подбати. І отут зразу в мене питання, а якщо не знайдеться таких людей? Тобто виходить, що наче закон прийняли, а все рівно дуже багато людей залишиться без пенсії. Тобто я так розумію, тільки з якоюсь там мінімальною соціальною допомогою. Ну, я розумію це так. До речі, зазначається, що за благодійних внесків працює дві системи.
Адресна допомога на пенсіонера і загальна, коли внесені кошти просто будуть розподілятися між нужденними. Тобто тут вже трошечки стає цікавіше. Навіть якщо будуть платити там ось за якогось конкретного пенсіонера, все рівно буде перерозподілятися якась сума на інших пенсіонерів. Але наскільки багато знайдеться таких людей? Тобто, дивіться, слід зазначити, що вносячи певну суму на рахунок пенсіонера, до самого пенсіонера дійде, скажімо так, лише сімдесят відсотків. тридцять відсотків буде забирати пенсійний фонд, розподіляючи на свої потреби. Але на свої потреби, знаєте, я так вже за пенсійний фонд розподілила, так, що будуть іншим пенсіонерам нараховувати. Чи буде це так, чи будуть ось ці тридцять відсотків нараховувати на пенсії іншим пенсіонерам, чи будуть брати ці кошти на якісь інші свої потреби, не зрозуміло, це не пояснюється. Якщо ці тридцять відсотків будуть братися на інших пенсіонерів, ну це хоч щось. Якщо ні, ну тоді вийде так, що люди просто, в кого немає друзів, знайомих і так далі, кому немає заплатити так за людину, люди просто залишаться без пенсії. Ну, ось такий закон. Пишіть, що ви думаєте про цей закон, а, і дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.